Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні дев'яте липня, і давайте поговоримо про свіжі рейтинги довіри до політиків, а також ті ролі, яку Сполучені Штати можуть відіграти в російсько-українській війні. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, коментарі, репост, спонсорство і, звісно, підписку на канал. Так працюють алгоритми YouTube. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, група «Рейтинг» провела четвертого-п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року чергове опитування. Воно свіже. Там розпитали українців про підтримку з боку Сполучених Штатів, зусилля щодо досягнення миру і довіру до політиків, а також військово-політичного керівництва України. Тут відразу слід зазначити, що ну, опитування достатньо специфічне в тому плані, що все ж таки деякі прізвища політиків, вони відсутні, скажімо так, в цьому опитуванні. Ну, з яких причин сказати складно, оскільки ми знаємо, якою була методологія, власне, цього дослідження. Це оприлюднено на сайті, але не знаємо, за якими критеріями відбирали тих чи інших політиків. Ну, з іншого боку, зараз це, знаєте, така дуже поширена насправді історія. Офіс президента дуже нервово реагує на появу деяких прізвищ в тих чи інших опитуваннях і постійно передає натяки різним соціологічним компаніям, що когось туди не треба ставити. Але якщо опитування відбувається на замовлення, наприклад, якихось західних структур, тобто за рахунок грантів, то, власне, західні структури можуть тоді самі визначати, хто повинен бути або не бути в цьому опитуванні. А вони, як правило, діють по такому принципу: всі більш-менш відомі політики в опитуванні повинні бути присутніми. Ну і давайте не будемо забувати, що Офіс президента теж замовляє час від часу різні опитування. Звісно, ті компанії, які їх проводять, якщо вони їх потім оприлюднюють, вони не кажуть, що ці опитування проведені на замовлення Офісу президента чи представників влади, але за певними опосередкованими критеріями такі висновки зробити можна. Чи є це, чи немає в цьому опитуванні, я думаю, ви самі зможете визначити і, власне, напишіть обов'язково про це в коментарях. Отже, давайте почнемо з підтримки Сполучених Штатів. Дійсно, в нас ситуація останнім часом трохи помінялася, і більшість громадян України вважають, що і сподіваються, що Сполучені Штати будуть продовжувати підтримку України озброєнням. При цьому одинадцять відсотків вважає, що це буде в повному об'ємі, п'ятдесят три відсотки вважають, що це буде частково, двадцять п'ять відсотків вважають, що ця допомога буде мінімальною, вісім відсотків сказали, що цієї допомоги взагалі не буде. Тут ми бачимо певний оптимізм, який явно пов'язаний з останніми діями і заявами президента Сполучених Штатів, але наскільки він є виправданий, я би зараз висновків таких не робив, тому що ми знаємо Трампа, він зараз дуже багато говорить, Але поки нічого додаткового, реально додаткового ми не отримали. Більше того, ми не отримали навіть те, що і так повинно було нам надійти ще за попередніми поставками від Байдена. Але процес триває, певні тенденції є, і, як ми бачимо, ці тенденції достатньо непогано проглядаються в настроях громадян України. Далі важливий напрям опитування, чи все робить, власне, глава держави, президент Зеленський, чи докладає він достатньо зусиль для досягнення миру. От шістдесят відсотків громадян опитаних вважає, що він робить все можливе, дев'ятнадцять сказали, що він щось робить, десять вважають, що він робить мало, і дев'ять вважають, що він нічого не робить. Тут треба зазначити, що з попереднього місяця, з червня двадцять п'ятого року, ці показники практично не змінилися, десь, можливо, в межах статистичної похибки. І е, в цих цифрах насправді немає нічого дивного, е, оскільки президент є главою держави, він замкнув на собі повністю е, весь зовнішньополітичний трек або замкнув на людях, які з ним працюють, хоча тут є цікава історія і про неї трошки пізніше. Е, очевидно, що будь-які здобутки, будь-які обіцянки зі сторони наших західних партнерів сприймаються як власне досягнення президента, глави держави. Хоча очевидно, що тут значну роль відігравають, відіграють і Збройні сили України, і, звісно, та ж Верховна Рада, і Міністерство закордонних справ. Але так чи інакше, на чолі всього цього процесу стоїть Зеленський, і тому це не стільки про прізвище, скільки про посаду. Тобто мова йде саме про главу держави, про верховного головнокомандувача. Ну, як бачимо, громадяни в цілому більш-менш оцінюють саме роботу щодо зовнішньої підтримки. Я уточнюю, в цьому опитуванні не говорили, чи робить це президент достатньо для того, щоб змінити якось ситуацію всередині країни. Тому що, мені здається, це окрема тема, і дані тут були би зовсім інші, можливо, навіть діаметрально, діаметрально протилежні тим здобуткам, які ми маємо на зовнішньополітичній арені. Плюс тут ще продовжує діяти ефект прапору, ну тобто єднання довкола певного символа, і таким символом є, власне, посада президента. А далі цікавий дуже момент. Було задано питання стосовно зусиль нашої переговорної групи. І за місяць відбулося дуже-дуже суттєве просідання. От тридцять шість відсотків тільки сказали, що українська переговорна група робить все можливе, а в двадцять п'ятому році, в червні місяці, таких було сорок вісім відсотків, на дванадцять відсотків зменшилося. тридцять один відсоток сказав, що вони щось роблять, в червні було двадцять сім, вісімнадцять вважають, що роблять мало, в червні таких було тринадцять, і дев'ять нічого не роблять, в червні їх було шість. Я чому звертаю на це увагу? Тому що переговорна група – це Єрмак і компанія. В першу чергу, ну, в основному Єрмак, він очолює всі наші переговорні групи. І, можливо, тут ще мається на увазі та переговорна група, яка була в Стамбулі на чолі з Умєровим.
яка, ну, зустрічалася кілька разів з росіянами, і, можливо, буде ще одна зустріч, принаймні представники країни-агресора про це говорять. Але тут дуже показова така різниця, що довіри, власне, до тих людей, яким президент, а я нагадаю, що і переговорну групу в Стамбулі, і всі інші переговорні групи, які їздять на зустрічі з нашими західними партнерами, власне, затверджує як мінімум президент України. В Стамбулі це взагалі відбулося відповідним указом. Так от, довіри, власне, до таких кадрових призначень, давайте це так назвемо, у громадян не так багато. Тому що, ще раз підкреслюю, ну, тридцять шість відсотків, які вважають, що робить все можливе, і тридцять один відсотків, що вони щось там, скажімо, роблять, ну, воно, типу, більше половини, але, розумієте, динаміка не дуже позитивна. Тобто якась недовіра до тих людей, яким президент делегує повноваження, а як ми з'ясували в попередніх відео на нашому каналі, дуже часто ці люди не є надто професійними і опиняються в достатньо дивний спосіб на тих чи інших посадах. Так от, довіра до таких людей в суспільстві набагато меншою є, ніж довіра, власне, до президента. Ну і найцікавіший блок цього опитування, який ми завжди чекаємо, це рівень довіри громадян до політиків. Відразу скажу, що всього кілька ключових політиків в опитуванні було названо, і це наводить на певну думку, що, власне, не західні якісь організації, або це не ініціатива групи «Рейтинг» проводити таке опитування, а, можливо, це було замовлення від кіл, які так чи інакше наближені до влади. Але там присутньо п'ять ключових кандидатур, власне, Зеленський, Залужний, Буданов, Сирський і Шмигаль. І дивіться, тут Залужний зберігає лідерство, в нього нічого особливо не міняється. сімдесят три відсотки проти вісімнадцяти відсотків. На початку року, в січні двадцять п'ятого, було сімдесят сім на п'ятнадцять. Ну, тобто трошки там змінилося, але це в межах статистичної похибки. Зеленському довіряє шістдесят сім, не довіряє двадцять дев'ять. В січні було п'ятдесят сім до тридцяти дев'яти. Тобто в нього рейтинг виріс плюс десять з точки зору довіри, мінус десять відсотків з точки зору недовіри. Але це той ефект прапору, про який ми вже говорили, це дуже поширене політехнологічне таке поняття, та й взагалі явище, коли громадяни об'єднуються не стільки довкола персоналії, скільки довкола людини, яка представляє країну. Оскільки в нас країну зараз представляє Зеленський, іноді міністр закордонних справ Сибіга, якщо я кажу про офіційний рівень, і ще достатньо часто Єрмак, то очевидно, що до Зеленського, як до президента, рівень довіри в даному випадку повинен бути навіть не те, що може бути, повинен бути найвищим. Як ми бачимо, цей ефект продовжує працювати, тим більше підіграє йому деякою мірою Трамп. В якому сенсі? Він міняє е, свої підходи, е, про що, до речі, ми говорили ще від, ну, після його інавгурації, що рано чи пізно Путін кине просто Трампа, і Трамп втомиться від того, що його водять за ніс, і буде поступово міняти свою позицію. Але цей ефект позитивно впливає на Зеленського. Буданову довіряють п'ятдесят шість проти двадцяти двох, не знають при цьому його вісімнадцять відсотків, в січні було п'ятдесят два до двадцяти двох. Сирський сорок один проти тридцяти семи, не знають його шістнадцять. Як на мене, це дуже дивна історія, не знати головнокомандувача Збройних сил України. А, ну, це питання до тих шістнадцяти відсотків громадян України. З іншого боку, можливо, це наслідки нашої єдиної інформаційної політики. І коли про Сирського говорять набагато менше, ніж про Буданова, або говорили в ефірі там загальнонаціонального марафону, то це, ну, призводить до таких наслідків. В січні в нього було сорок один до тридцяти шести, тобто у Сирського практично не змінилася ця динаміка. Ну і в нього з усіх всіх перелічених, в нього най, найвідповідальніша, мабуть, позиція, оскільки він головнокомандувач Збройних сил України. Ну і найцікавіше, це Шмигаль. Йому довіряє двадцять п'ять відсотків, сорок вісім відсотків не довіряє. Причому прем'єр-міністра країни, який найдовше займає місце прем'єр-міністра, не знає дев'ятнадцять відсотків громадян. В січні не довіряли сорок сім, довіряли двадцять шість. Ну, зі Шмигалем все зрозуміло. Відсутність будь-якої суб'єктності, воно призводить, ну, до таких наслідків, і, мені здається, його в рейтинг вставили просто для красивої цифри. Не, не, не з точки зору його рейтингів, а з точки зору, що там повинні бути певні політики в цьому рейтингу. Ну, таким чином, ми можемо констатувати, ну, які висновки зробити. Вони важливі насправді. По-перше, що е, більшість громадян України продовжують розраховувати на підтримку зі сторони США. Е, і попри те, що, ну, Дональд Трамп достатньо турбулентний такий політик, неоднозначний, нераціональний, тим не менше сподівання залишаються, оскільки Сполучені Штати наш стратегічний партнер. Далі, звісно, ми можемо відзначити зростання або достатньо високий рівень довіри до президента, але в питаннях саме мирних перемовин. Це, ну, може свідчити про певну, певну легітимність саме тим діям, які він намагається робити. Тут дуже простий взаємозв'язок. Якщо там більшість громадян підтримує його з точки зору цих мирних перемовин, значить ті пропозиції, з якими він виступає, принаймні публічно, я підкреслюю публічно, тому що публічні заяви президента, вони дійсно не викликають якихось особливих застережень. Це червоні лінії, ці питання там протидії Російській Федерації, ну, питань в цьому в нас, в принципі, немає до глави держави. Але от конкретні дії, інші дії, да, дії, які стосуються там і взаємовідносин з іншими політиками, і питання внутрішнього характеру, вони, звісно, питання викликають, і питань викликають багато. Але що цікаво, ну, це поки тут не відображається, оскільки ми говоримо саме про зовнішню політику, ну і, власне, говоримо про конкретно можливості завершення тієї війни, яку розв'язала Російська Федерація. У Залужного все стабільно, рівень довіри для нього дуже високий, і це нервує офіс. У генерала на днях було день народження, його дуже багато людей вітало, але ну, було б дивно, якби не була реакція зі сторони окремих представників Офісу президента або людей так чи інакше афільованих з владою, саме негативна реакція. Деякі провладні телеграм-канали відверту дурню понаписували, там Залужний зробив фотографію зі з зали, де він займається, власне, спортом, і вони там якусь, вибачте, фігню понаписували про косметичні процедури і так далі, які, типу, треба робити генералу. Ну, це дивно звучить і нинішньому надзвичайному і повноважному послу України в, в Об'єднаному Королівстві. Ну і, звісно ж, прокинулася Безугла, яка понаписувала дуже багато огидних речей, звинуватила Залужного в усьому, чому тільки можна, але при цьому написала, що більше року його підтримала, підтримувала, вірила в нього і так далі. Ну, от просте питання, що ж ти його рік підтримувала, а потім раптом поміняла свою точку зору, і з людини, яка для тебе була ледь не ідеалом, він перетворився на абсолютне зло. Чи це зроблено з власної ініціативи, чи, власне, за, за якоюсь там вказівкою, да, яка надійшла згори. Ну, звісно, на такі питання Безугла не відповідає. Але я чому ці приклади навів? Залужний продовжує тригерити офіс, це видно, намагалися максимально мінімізувати навіть згадки про нього, але обійти його присутність в рейтингах неможливо, тому що люди називають. Люди, я знаю випадки, коли проводили опитування і називали різні прізвища, не називали Залужного, і люди самі казали, а тут немає того, кого я хочу підтримати, кому я більше довіряю. І це змушує соціологів, навіть якщо вони роблять щось на замовлення, в цьому немає нічого поганого, вони просто отримують, скажімо, якийсь робочий проект, його там реалізують на практиці, але це змушує їх Залужного тим не менше вставляти. Так от і у Залужного, і у Буданова, це теж важливий аспект, в них рейтинг залишається достатньо високий, у Залужного дуже високий, як особливо для наших політичних умов, і, ну, очевидно, що можливі якісь нападки по відношенню до них зі сторони е, влади, ну, вони в майбутньому можливі. Залужного дуже обережні, тому що він посол з Будановим, тут інша історія, ми розбирали нещодавно і його спроби зняти з посади, які були в Офісі президента ініційовані. Я думаю, що на цьому крапку не поставили, і боротьба, власне, за його посаду буде ще, скажімо так, тривати. Ну і останнє, знаєте, оцей позитивний, позитивна динаміка рейтинга президента, яка, ну, яку ми спостерігаємо останні кілька місяців. Це отой, як я вже згадував, ефект єднання довкола прапору, але е, з цього не треба робити якісь дуже серйозні висновки саме політичного характеру. Наскільки мені відомо, в Офісі президента е, захоплено дивляться на ці опитування, і вони з якогось дива вважають, що рейтинг довіри, власне, дорівнює рейтингу на гіпотетичних виборах. Це абсолютно різні речі. Вони жодним чином між собою не кореспондуються. І я дещо вже втомився, мабуть, пояснювати, що навіть з точки зору класичної політології, ще в тому числі і політичних технологій, одна справа, коли ми говоримо, власне, про верховного головнокомандувача, а президент в першу чергу є ним. Інша справа, коли ми говоримо кандидата на посаду президента. Повірте, як тільки в нас завершиться правовий режим воєнного стану, дуже багато питань, які суспільство зараз свідомо не піднімає, почнуть піднімати і почнуть ці питання задавати, власне, владі. Звідси ми і бачимо спроби усіляко зам'яти всі можливі скандали з тим же Чернишовим і так далі, щоб вони просто в майбутньому не сплили, коли війна вже закінчиться, і громадяни почнуть питати е, за те, за що вони не питають зараз. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте, будь ласка, про вподобайку, репост, підписку і спонсорство. І до наступних зустрічей на каналі «Цинічна Політика». Слава Україні!